Всьому є краса, але не всі можуть побачити. Світ навколо нас – це барвиста палітра, де кожен колір має своє значення, кожна форма – свою досконалість. Проте не всі здатні роздивитися цю красу. Щодня ми десь поспішаємо, біжимо у справах або ж подорожуємо транспортом, при цьому майже не відриваючи очей від смартфонів. А марно, адже краса оточує нас з усіх боків. Щоб помилуватися квітами на клумбі, променями сонця, що пробиваються крізь листя дерев, чи помітити цікаву людину, достатньо лише зупинитись і вгледітись навкруги. Серед мільйонів облич можна побачити багато веселих і похмурих, красивих і не зовсім. Так яка ж сила нас притягує до хороших людей? Як писав французький письменник Віктор Гюго, у найпохмурішому обличчі є промінь краси, а в найкрасивішому обличчі є тінь потворності. Ці слова пояснюють нам, що краса буває різною. Вона може бути як очевидною, так і прихованою, потребуючи ще більш пильного спостереження. Краса – це не лише зовнішній вигляд. Вона може критися в душі людини, в її вчинках, у її словах. Це може бути краса природи, мистецтва, музики, літератури. Кожен з нас має власне уявлення про красу, і це робить наш світ ще більш різноманітним та цікавим. Щоб побачити красу, потрібно зупинитися, заглибитися в себе, відчути єдність з природою та Всесвітом. Це як відкрити стару книгу, кожна сторінка якої – нова знахідка, нове враження. Іноді, щоб побачити красу, потрібно змінити свій погляд на речі. Можливо, те, що ми вважали звичайним і буденним, виявиться справжнім шедевром. Отже, краса – це не просто зовнішній атрибут, це стан душі, це здатність побачити прекрасне у звичайному. І хоча не всі можуть це побачити, кожен з нас має цю можливість. Головне – відкрити своє серце і дозволити красі проникнути в наше життя.